Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись із злом.
Діностер.
Фінальна сутичка. Диностер проти Бекса Гантера. Частина перша. Ой, як недобре!
Перехопіть!
Зловлю його! Стегопак динорежим! Трансформація! Хух, ледве встиг.
Лучо!
Лучіо!
Лучо! Джеймін, він цілий!
Він у нормі. Чого не скажеш про батарею в його костюмі.
Треба наздогнати Бекса!
Лучо, ти щойно сильно впав, ти маєш відпочити.
Ні! Ні! Бекс утік!
Бекс їде до Південного полюса, але ми не наздоженемо його, поки не поремонтуємо птеровінг.
На це може піти добрих кілька годин.
Бекс до того часу вже захопить мультивсесвіт.
То що робити? Хтось має відволікти Бекса, поки ми не прибудемо.
Чудово. За мною. Приведіть професорку.
Відпустіть!
Скільки кажу? Ні.
Рухайтесь швидше.
Її руку сюди.
Дай сюди руку.
Ні! Ні!
Професорку Лору ідентифіковано. Доступ дозволено.
Нарешті, ходімо.
Отже, ти прибув, Бекс.
Ага.
Ах, все так, як я пам'ятав. Знав, що воно буде тут. Останнє ядро землі. Ми, дурні, й не уявляли, що це, коли знайшли його. Тепер пора об'єднати їх.
Швидко, встановіть їх.
Слухаюся, бос.
Раз, два, три.
Викликає ностальгію, правда ж, Лоро?
Прошу, спинися, Бекс. Ти не знаєш, що робиш.
Чого така сумна, Лоро? Це твій щасливий день. Ти побачиш результат найбільшого експерименту в історії на власні очі. Вперед!
О!
Квантовий секвенсор. Підготовка.
Нарешті я активую квантовий гіпертунель і зміню світ. Ні, світи. Світи, як захочу.
Диностер, ну де ж ви?
Я тобі цього не дозволю, Бекс!
Капець! Ні-ні-ні-ні.
Треба спинити послідовність.
Підготовку секвенсора зупинено.
Тріна, ти не зруйнуєш моїх планів знову.
Пора тобі звикнути.
Ще трошки і... Готово!
Справді? Тоді рушай.
Ще ні, спершу перевірю мотор. Давай, давай, давай!
Мотори знов працюють!
Супер!
Не без моєї помочі.
Вирушаймо! Почати Метатрон Ікс комбо трансформацію!
Вітаємо у команді Діностер. Знайомся з новими героями. Трансформери-динозаври. Діностер чи динозавр? Динотрак чи динобот? Висока деталізація. Вражаючі трансформації. Фантастичні перевтілення. Збери свою команду трансформерів Діностер. Попереду круті пригоди.
Ні!
Тріно, це мої ядра. Техногармати пуск.
Ні, ядра!
Ти така жалюгідна.
Тріно, ні!
Добре, тепер почнімо знову.
Перезапуск підготовки.
Бекс, ні! Не можна!
Нарешті земля і диносвіт з'єднаються. Це світло, не вірю.
Все скінчено, Бекс!
Диностер!
А ви вперті! Але вже надто пізно. Я активував секвенсор.
Що?
Почати квантову послідовність.
Гіпертунель відкривається.
Це кінець. Його вже не спинити.
Має бути спосіб! Не здавайтесь! Уперед!
Техногармати пуск! Я ж казав, надто пізно.
Квантовий гіпертунель відкриється.
Ці потоки квантової енергії зашкалюють!
3, 2, 1,
А?
Ой, ні.
0.
Що коїться?
Так, до мене моя армія технозаврів. <laughs>
Що це за... Цього не може бути. А?
Що це таке?
Йому вдалось. Йому таки вдалось.
Усе скінчено. Це кінець.
Ні! Ми точно можемо щось зробити!
Так, не можна здаватись.
Погляньте, отам! Що це?
Привіт, Диностер.